Досить витрачати час на хаотичне навчання блокчейну і криптовалюті за матеріалами, які вам ніколи не знадобляться. Систематизуйте свої знання, отримайте алгоритм роботи у світі web три, нову професію і, можливо, навіть новий бізнес. В університеті Learn to Earn Global стартував новий курс «Професія Цифровий радник». Курс проводжу я, Михайло Пацан, підприємець-інвестор, веб три розробник і засновник університету Learn to Earn Global. Відкрити і поповнити криптовалютний гаманець – це тільки початок. Кожен блокчейн має екосистему, яка складається з індустрій DeFi, N F T, DAO, ноди, майнінг. За два тижні ви отримаєте експертні знання по кожній із цих індустрій, вивчите кожний напрямок і зможете визначити перспективні проекти із тих, що вже існують, і тих, які будуть з'являтися в майбутньому. Ви отримаєте покроковий алгоритм розвитку у світі веб три по кожному напрямку, по якому зможете розвиватися самостійно, а також консультувати своїх клієнтів. Ви станете експертом в світі веб три і зможете влаштуватися на роботу в IT компанії або міжнародні DAO. Зараз попит на веб три спеціалістів в рази перевищує пропозицію на ринку праці. Компанії готові платити від двох до двадцяти тисяч доларів на місяць експертам в цьому напрямку. Отже, реєструйтесь, і вже за пару тижнів у вас буде перша професія майбутнього. Ви першими отримаєте знання, які будуть актуальні найближчі десять років. Деталі на сайті. Реєструйтесь, оплачуйте і до зустрічі у всесвіті веб три.